Я на дачі приїхала. Дивлюсь, мої конвалії стоять, як тільки що свіжо зірвані. Навіть і розпустилися ті, що були ще зелененькі. Тиждень вже стоять. Поміняю їм водичку, обріжу, добавлю чайну ложечку оцту. І тут прохолодно в кімнаті, тому вони і довго стоять. Аромат шикарний. Навіть я і забула про них. Прийшла в кімнату, глядь, а в мене стоять конвалії, красунчики. Так приємно. Так, пройдемося ще по квітах. Тут в мене вже цибулинкові ті, що я садила з флоріума. Я, правда, не підписувала деякі, вони потім заквітнуть, і я все побачу. Тут і іксії, і в горщичках, і є ось. Тут ще не видно, але вони вже там ось-ось проклюнуться. Анемони, тігрідії, анемони, гомерія, бабіана. Я минулого відео там показувала картинки квітів цих. Іксія, це все є цибулинкові квіти з флоріум. Тут я ще посилочку з флоріум привезла. І теж скину самі картинки. Це є примули. Ось вони в таких торбиночках. Ось. Лілія махрова, червона. Теж покажу вам картиночку. Це теж. Ага, тут ще флокс в мене теж є. Запаковано. Зараз покажу вам. І ось видно гарно примули. Це інша примула. Інший колір. Вони такі кульками. Це теж така сама, бо я брала по дві. По два екземпляра.
Ось тут теж два. І два ось таких. Буду садити, вам покажу. Гарні саджанці. Ось видно, на другий рік будуть квіти. Так, в мене ще по квітках починають розквітати водозбір. Ось. Півонія, не знаю, чи буде вона в мене. Я вже її підкормлювала тут і пересаджувала. Не знаю, якісь вони такі вже малюпусінькі. Мабуть, не знаю, чи будуть. Можливо, і будуть. Пупляшки є. Оця троянда, я не знаю, її, напевно, обрізати треба. Так холодно, можливо, вона і пустить. Оце все, бачите, все загинуло, замерзло. Ну, але я дивлюся, що вона пускає ось свіженькі, молоденькі. Ось гляньте, яка. Що мені робити з нею? Це плетиста троянда. Оце тут треба буде геть зрізати. Ну, щось пускає. Дивлюся. Холодно, дуже холодно. Я так хотіла, щоб вона була така висока. Діді Бріджвотер. А воно все, бачите, пропало. Але сам пагін, ну, тут він пошкоджений, треба, напевно, його зрізати. Дивлюся, щось тут таке. Кора пошкоджена. Буду це все зрізати. Напевне, ось отут непогано йде. Ось молоді листки. Ось до цього місця, напевно, все зріжу. Оце все зріжу. Аліум у мене починає. Людей вже квітне в інших регіонах України, а в мене тільки-тільки ще розкривається. Ось. Все в мене пізніше. І ось такий ще в мене аквілегія, водозбір. Синенький розквітає. А тут в мене скучений дзвоники скучені будуть. Треба їх трішки тут прополоти.
Да, оце теж Діді Бріджвотер, бачите, яке листя пошкоджене все. Все листячко таке. Оця, що була під пляшкою, дуже гарна троянда. Звичайно, гібридна. Тюльпанчики жовтенькі ще в мене квітнуть. Ще ось такий тюльпан гарний квітне у мене. Червоненький. Ну, оця троянда гарна. Бачите, видно, тут їй тепліше, а ті, напевно, на сквозняку. Гортензія гарненька така. Ось уже набирає бутончики. І ця троянда тут непоганенька. Хоча пупляшків ще не видно. Ось ще тюльпанчики. Пізні. Випала вона. Назва бірочка відлетіла. Ерік Теберлі. Це плетисті троянди. Треба бірочку зберігати. Так, тут в мене півонія квітне. Рожева, вже відквітає, вже пелюстки злітають. А тут біла. Красуня така. Аромат такий має. Я дивлюся, вона приваблює дуже бджілок.
А тут буде теж така рожевенька. Напевно, така сама, як і та. Я хотіла темнішу, купляла, але якийсь вийшов пересорт. Дивлюсь, навіть папороть і та, подивіться, яка змерзла. Але тут випускає молоденькі, гарні такі закрутки такі. І тут уже і люпін насіявся в мене поряд. Я папороть люблю. Так холодно. Ось така малюпусіка. І от уже дивлюсь, примерзла теж. А ця чомусь поломана все. Так, що в мене тут ще є? Астильби так гарненько виходять. О, як мої ялиночки гарно нарощують себе. Гейхерики, які я пересадила теж. Ось ще й морозник квітне так довго. Дуже довго квітне. Це теж астильба, ту, що я посадила, купила. А оця ось гейхерка вже квітнути буде. Цю під пляшку накрила, тому що вона холоду, видно, боїться. Така ще гейхера. І листочок гарний. Ну і все. Нічого поки не квітне, вже більше. Хости. У мене тут місце якраз хороше для хост. Тут такий затінок для них, і вони зараз якраз починають всі вилазити з землі, які вони цікаві, трубочки такі. Різні хости є. Ну, не вся колекція, звичайно, але можна буде ще щось підкупити, чого в мене ще немає.
Оця вже якась інша листочок, а можливо і такий, тільки на такому місці росте. І мені дуже подобаються оці білі фіалочки. Вони так гарно мені тут якраз засіють. Ось доріжка. І тут завжди росте от такий бур'ян. І кропива тут росте в мене. І мені це весь час полоти. А тут вже ось насіялися ці біленькі такі. І вони супер. І так гарно виходить. І не треба нічого полоти. От вони, ці фіалочки, вони продовжать, я так думаю, і далі. Ось вже вони малюпусики насіялися мені. Якраз супер буде. Оце місце таке, де вони сіються і не буде бур'янів, а то тут он кульбаба, ще щось. І весь час довбися. А тут вже от як гарно виходить. Красота. От вам, будь ласка, і альтернатива, чим можна розвіяти бур'ян. Ось отак от має бути геть аж до кінця. Ось, до калітки, отак як отут. І в цю сторону теж. Ну і все поки що. Йду, поставлю, підкладу під індичку гусячі яйця. Тут у мене 7 штук. Вона вже чекає, хоче бути мамою. Підемо занесемо її з вами разом. Тут в мене майстер кришу робить. У нас дуже тече сильно криша. Хрестики ставила для того, щоб позначити, яйця потрібно перевертати кожного дня, щоб жовток не заліплювався, то я позначила такими хрестиками. Ось моя індичечка сидить. А ну, чи гуска знесла ще яйце, чи ні? Ось тут сиділа. Зараз гляну. Ні, нема.
Шипить на мене гуска. Чого ти шипиш? Що ти шипиш на мене? Так, зараз ми. О. Ось моя мамочка. Вона вже чекає. Ой, не бийся, не кусайся. На тобі яєчка. Бачите, вона мене кусає. Ну, 7 штучок тобі вистачить. Не щипай мене. Так, я тобі яйця даю. Ох, як ти нащетинилася. Моя хорошенька. Зараз ще два. Ще два яєчка. Не бийся, ти зараз яйце проб'єш. О, все. Ага, ще одненьке є. Ой, ну ти даєш. Ти що, виб'єш мене яйце і розіб'ється. Все. Ну, сідай. Грій. Ух, як ти пір'я своє. А, то ти така кусуча? О, дивіться, як вона поправляє. Їх треба кожного дня рукою так от брати, рукою і змочувати їх там. Тому що це індичка. Так от я брала мокрою рукою і просто їх намочувала. Все, грій. Сиди. Сьогодні 17 травня. Грій. Ось і тут у мене сидить індичка, висиджує індичі яйця. І ще сидить дві ось тут. Одна сидить і друга.
Ох. Боже мій. То треба так кричати? То треба так кричати на мене? Так, я дивлюсь, що в мене тут ще курка сиділа. Ага, тут ще одна індичка сидить. А ти чого тут сидиш? А ти чого тут сидиш на яйцях? Ти ще несешся? Чи ти вже теж насідкою хочеш бути? Давай мені сюди яйця. Ти що, хочеш сидіти теж? Я поки яйця заберу. Якщо захоче сидіти, одненьке їй залишу, то можна буде їй підкласти курячі яйця. Ось. Залишу однесеньке, побачу. Подивіться, що та хищниця наробила. Взяла, вкрала пташеня. О, гляньте. Батьків. І вже бідненька. Мілка, от що ти наробила? О, ще одна кіця. От на що ти? Де ти взяла його, га? От балдьожна ти кіцька. Де ти взяла? Ну, от що ти зробила? Тепер що мені з ним робити? О. Оба. Капець. От що ви наробили, га? Забрали дитинчатко. От хищники, ну. Ну, лесеньки, ну що? Все, все. З котами шутки плохі. Все. Де воно? Бачите, як у тривогу б'є. А де те мале? Де воно? Кицюнь, де те мале? М? Де воно? Шукайте, де воно? Забрали дитинча пташки. Все, нема в тебе дитини. Куди воно полетіло? Шукайте, шукайте.
Так, що тут моя лохіна? Напевно, нічого не буде. Ну, все, десь нема того малого, полетіло десь воно. Ото вже мілка зловила і все.